Вітаю вас, друзі, у новому дні. У нас сьогодні п'яте грудня і ми будемо збирати нашу красуню, будемо її прибирати, прикрашати, щоб вона радувала наше серденько.
Ми будемо прикрашати ялинку. Дивіться, вона зараз світкою. Ой, лише там впала. Во, я поставив собі. Во, я поставив другий. Тиска. Я, і я теж треба сюди. Во. Дивись, що я знайшов таке. Вот так треба вісити тут.
Всім привіт! Сьогодні ми будемо розкривати наші адвенти, і Давидко відкриє і за мене, і за себе, тому що вже пізній час, ми готуємося до сну скоро і, і до Миколая.
І до Миколая.
А ми займалися прибиранням нашої оселі, ялинкою, і ми...
Так. І ми зробили, дивіться, яка у нас красива. Навіть два світла є.
Крас... Так.
Можна всього один.
І ми зовсім не встигли вчасно відкрити наші адвенти. Тому, скоріше за все, це відео поєднає і сьогодні, і завтра, два дні. Але, тим не менш, ми все-таки до вас виходимо на зустріч з вами і відкриваємо наші адвентики. Давай, Давид.
Цифра п'ять.
Цифра п'ять. Знайшов?
Та висок.
Давай.
Ось який красивий.
Що там красивий?
Язичок дуже.
Їжачок.
Ти що тут буду достати?
Допомогти?
Так, допомогти.
Ой, це він не хоче зовсім виходити до нас. Давай ми тако той обернемо, ти собі потім дістанеш. Давай. Ми тако покажемо, що у нас є.
От дивіться, який дуже красивий і красивий.
Добре. Такий їжачок, ти собі потім нагодуй пташок, білочок у парку. Отже, присідай. Ми підемо.
Це дуже класне завдання.
Так, і ми з тобою що завтра підемо годувати наших білочок і пташок.
І дивіться, що ззаді навіть ніч і подарунок він.
Ніч.
І такі ось у вигляді їжачок, у вигляді що?
Ага. Отак.
Санта Клауса.
Та він такий красивий дуже.
Красивий. А тепер давай допоможи мамі з її адвентами, хоч не по порядку, як ми зазвичай відкриваємо, але ти мамі допоможеш?
Допоможу.
Добре. Допомагай мені з моїм адвентиком, знайди цифру п'ять. Так.
О.
І давай акуратно.
Подивитися, скільки тримай.
Так, тут все закривай, щоб ми ненароком нічого не підгледіли. І нам ось така красива жовтенька пряжа.
Так, колір з України. Це жовтий.
Так, колір України. А які кольори України є?
Так. Жовтий і синій.
Жовтий і синій, все вірно.
Так.
І нам
І це тобі, папа.
така жовтенька пряжа дуже, так, дуже красива, сонячна.
Від тебе. Ага.
Переходимо до наступного адвентика.
Так.
Переходимо до нашого наступного адвенту і шукаємо цифру п'ять.
А, це
Є у нас цифра п'ять, ти знайшов?
та що?
Добре, і у нас що там є? Не тряси, давай, мама тобі краще допоможе.
Я все не дивитись. Два.
Дай я покажу. Тримай, дай мамі руку. Ось така бочечка смачненька. У нас на, на циферці п'ять. У нас залишився ще один адвент під номером п'ять. Це пряжа із рукодільної лавки. І нам Давид зараз її розкриє і покаже, який там моточок ми отримали на цей раз.
Яку ти пряжу? От таку зелену.
А, яка красива пряжа! Ось така красива пряжа була під номером п'ять.
Під номером п'ять.
Хочу вам ось так показати.
Та, вона така зелена.
Зелена, і хочу, щоб сфокусувалася. Ось яка красива, красива пряжа. Я дуже задоволена таким кольором.
Та, і для тебе два.
Він такий, знаєте, як
Для тебе і це від тебе.
це для мене, а для тебе що? А тобі смачного? Добре. Купатися і готуватися до сну йдемо?
Ага.
Добре.
Ми будемо відкривати, коли моє. Щось дивитися, миле оленятка дивитися. Дуже милі.
Цюся.
Це далі іде кіндер з сюрпризом.
Угу.
Там навіть є кіндер.
І тут таке як що отаке.
Пазлики.
З пазл. Я показую лего. І тут скелего.
Угу. А це подарунки від Миколая для старшого сина, сам він в кадр не хотів з'являтися. Що ми зараз будемо робити?
Відкривати календар наші.
Добре.
Іде
Перший твій? Давай.
номер шість.
Номер шість. Ти вже заздалегідь знаєш.
Та це зараз буде.
Де?
Я можу.
Є, знайшов, добре.
Да.
Ти пальчиком не можеш його? О, бачиш, можеш. Ось такий цукор.
Ну, ти з ким дуже милий і за ок.
Цукорочок, <laughs> їжачок і пряниковий будиночок. Так, і яке завдання? І завдання подивись дитячу новорічну казку. Вау, яке красиве завдання. Наступний, який ми беремо адвент?
Отакі. Дивись, я
Ось такий. Добре, давай циферки. Чик. Ш, той, то не це дев'ять ти відкрив.
шість. А ось шість.
Давай. Шість.
Ба, який красивий кот.
Вау, який зелений красивий. Супер.
І це від тебе назавжди.
Назавжди для мене так красивий, як яблучко красиве, такий свіжий зелений.
Так. Перейдемо до солодкого.
До солодкого календарика. Ні, ми маємо ще один шкарпетковий, а солодкий ми відкриємо в самому кінці, добре?
Добре.
Давай, тримай. Номер шість, шкарпеткова.
Що ж там?
Що ж там, що ж?
Що там?
Вай, який красивий!
О, який красивий і справді дуже красивий колір.
Та ти в ньому колись мечтав, коли була маленька?
Я мріяла про такий, мріяла.
Він тобі попався в шестому.
Шостому. Говори гарно.
Шостому. І ти рада дуже?
І сиди рівно, щоб я не втратила фокус із пряжі.
І ти дуже рада?
Дуже рада, я щаслива. Гляньте, яка красива пряжа.
Угу. З різними кольорами.
Переливи всіх кольорів. З різними.
Навіть можна отак згибнути і отак згибнути.
Зігнути
Зігнути. І так клубочок.
клубочок. І вийде до нас дуже красиві шкарпетки. Ми собі поєднаємо із зеленим, так?
Так. Я навіть свою і свою.
І що? І ти свою шкарпетку.
Ну, от ще
Давид сьогодні розмалював шкарпеточку від Миколая.
підсвітку.
І ця шкарпетка не просто звичайна, а це шкарпетка із подарунком, тому що Святий Миколай до дев'ятнадцятого грудня ось цю шкарпеточку буде ставити що? Маленький подаруночок кожної ночі.
Так, і знаєте, що я так зробив?
І ти ззаді вирішив намалювати сердечкою, так?
Так, отаке.
Ось таке сердечко. Добре.
І, і отакий клубочок.
Добре, і що? І ми до солодкого адвента нашого.
Переходимо в солодку.
І шукаємо циферку яку?
Шість я знайшов.
Шість, ти вже знайшов. Ну ти ж швидкий.
Риса.
А ну, покажи, яка цікава. А нам така ще не траплялася. А чия це цукорка?
Моя.
<laughs> Твоя чи татова?
Тато, дис.
Татова цукорка. Біжи віднеси татові. А тобі ми дякуємо, що ти допоміг відкрити весь адвент.
Та. Всім до побачення, з вами був Давид.
Хоч Давид з вами попрощався, але я ще ні, тому я вам покажу шкарпетки, які в'яжуться з Scrappy Socks. І також у нас буде наступна смужка вже ось такого красивого зеленого кольору. І ви знаєте, вони виходять такі в міру яскраві, чоловічі, я б сказала, <laughs> це палітра. І я не знаю, що це за ниточка, я її спробувала підпалити, то вона абсолютно як пластик. І при бажанні її розірвати, спробувати, як вона тягнеться, наскільки вона міцна, вона абсолютно не дається вручну розірватись, лише розрізати. І я чомусь схиляюсь до думки, що це є нейлон, такий міцний, міцний нейлон, тому що в руках її розірвати голіруч це неможливо. І так, давайте я вам ще покажу пряжу адвенту. Це шкарпеткова пряжа, рукодільна лавка, і це шість моточків протягом тих останніх днів ми назбирали з вами. Раніше я хотіла ось таке поєднання на шкарпеточки, а ось тепер мені дуже подобаються ці два кольори. Це такий Малахіт для мене, не знаю, як вам передається, а для мене це такий красивий малахітовий колір із такою фуксі, фуксією, темна фуксія. Дуже вони красиві у поєднанні. І ці красиві, і цей голубенький красивий, ну, але ось це таки мега-мега поєднання для мене. Ось такі у нас справи на даний етап. Ми йдемо допрацьовувати ще з сином наші різдвяні іграшки. А з вами ми зустрінемось у наступному дні. Усім па-па!